У цей дощовий день, 24 березня, Луцьк прощається із відважним воїном Олександром Повхом, котрий у свої молоді роки трагічно загинув, борючись із безжальним ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні та близькі загиблого захисника. Мужній Олександр Повх захищав свою батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення. Воїну було лише 24 роки. Друзі згадують його як хороброго та сильного чоловіка.
Я його друг з дитинства, ми з ним дружили дуже довго, часто гуляли. І якраз так мені розказав просто друг, каже, типу, що Сашка загинув, і типу, я аж був здивований.
А розкажіть, ким він, як він пішов воювати, коли?
Його забрали на війну. Він, походу, добровольцем пішов.
А коли?
На початку війни ще. Він 3 роки відслужував і загинув. Його підірвали на міні. Хорошою людиною він був, доброю. Ну, він завжди був за справедливість і чесним. Ну, саме, що мені подобалось, що він чесний. Типу, як щось не так, то він завжди рішав його по справедливості. Мужиком був завжди.
А розкажіть про його родину, про батьків, про братів, сестер, можливо.
Він жив з нами, типу, по сусідству. Завжди допомагав. Якщо щось не так, то Саш, давай тут треба допомогти. Він завжди приходив, допомагав.
Олександр Повх трагічно загинув 14 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Колодязне Харківської області. Знайомі не можуть повірити у цю гірку втрату.
Я знала, бо сусіди. Дуже хороша людина, дуже. Що можна сказати? Хай з Богом спочиває. Вічна пам'ять.
Рідні загиблого героя розповідають, що він був відважною людиною. У нього залишилася маленька донечка.
Рідня. З перших днів знаю. Рождення.
Да.
Дуже хоробрий чоловік. Воював з перших днів. На контрактника.
Був прикордонником, а потім забрали його туди, відправили і все. Дитина залишилася 2 роки, тільки було у нього.
На сім'я.
Да. 2 роки тільки було.
2 роки.
Волиняни на колінах проводжали в останню дорогу Олександра Повха. Поховали героя на кладовищі у селі Забороль. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.